Всім привіт! З вами знову канал Міні-трактор Житомир. Ось показую, привезли нам на встановлення трьохточкової навіски заводський мототрактор Кентаур 160. Ось таким чином. Попередньо оприділилися, де має стояти гідроциліндр, щоб забезпечити підйом і опускання навіски. Навіска опускається ось до так низько. а... Підйом навіски, ось показую як. Якщо я не помиляюся, 49 см оця висота. Ось таким чином зробили. Закріпили гідроциліндр. Це ще там буде кріплення до його дороблено. І ось таким чином працює наша навіска. Підйом опускання і регулювання. Тобто, навіска має 5 режимів регулювання. Зміщується. Від центру трактора вліво, у праву сторону, в ліву сторону. Перекошується ліва права сторона і центральний гвинт. Тобто ці всі режими є регулювання. Ось таким чином працює наша навіска. Навіска встановлюється на 5 болтів. Зверху 2 і знизу 3. Третью ще не поставили. Кого цікавить замовлення. Телефон, як завжди, буде в підписі.